Если теперь мы туда войдем, мы оттуда больше уже не выйдем. Кредит доверия немецкому политическому классу, очевидно, исчерпан. Водители едут, они вообще не знают, что делать. Никакого не было алгоритма действия. Оль, я в укрытии сижу, если что. Республика, благо. О, а теперь давай заново, погнали. Где их избивают. <laughs> Ужас в чем? Ну да, действительно, читают рэп. А дел у нас нету потому, что мы заняты ахинеей. Конченый. Что же не так? Как возникла Россия Российская империя? Это украинский проект. Я боже. Пам'ятаєте, як росіяни погрожували, ну що там, Парижу, Вашингтону, а опинилися самі якось дивним чином в укритті. Вони збирались брати Київ, а взяли стілець до бомбосховища. Буває ж така іронія долі. Путініст Толстой, це в них відомий такий політик, нащадок того самого Толстого, який... Дико цим пишається, який нещодавно ще й казав, що Казахстан наступний після України через їхні національні прагнення. Тож він тепер і сам перевіряє, а як там укриття в Білгороді? Освободителі особисто скуштували війну на смак, лучтів нічого їхала дікабряєхала з центр. Водители едут, они вообще не знают, что делать. Конечно. Никакого не было алгоритма действий. Угу. Оль, я в укрытии сижу, если что. Два. Давай. Не, ну тут, конечно, есть недоработки. Нужно какую-нибудь лампочку сюда привезти. Вот, Чтобы как-то уютно было. Здрасте, заходите ближе к центру сюда. Проходите. составите нам компанію, приєднано. Опять же, где ще вот знайомишся на таком месте, правильно? Ні, це справді дуже важливо зафіксувати. От правда. <реш> Вони все це розпочинали з таким тріумфом, все мало закінчитися швидко, динамічно, їхньою перемогою. Вони брали весь світ, весь світ їх боїться, а сьогодні вони в бомбосховищах, що вказує на те, що до чорта нічого не йде, як вони запланували. А знайомитись можна і скажу, де на червоній площі, на Арбаті, в мирні часи, подорожуючи, геть не обов'язково сидіти в бомбосховищі. Але зараз росіяни жруть рівно те, що самі, самі посіяли. Росіяни таки не навчилися виносити уроки з історії, яку ж особисто і переживали. Бо, попри офіційну пропаганду, Росія неодноразово програвала війни. А у Другій світовій відсувка лишився би хіба що що це мокре місце, якби не допомога союзників Другий фронт та ленд-ліз. Але сноби імперці не пам'ятають з якого яйця вони вилопились, не пам'ятають, як і самі готувалися до війни, але Гітлер їх випередив. Ну а тепер. Так надуває свої щоки, що десь там колись вони пробачили німців після Другої світової війни. У відповідь на агресію Совки, я нагадаю, вивезли із Німеччини тупо все. Все до останнього цвях, до останньої булавки, випиляли заводи, вивозили ешелонами майно. Вони забрали в Німеччини все. А потім Німеччина ще й десятиліттями жила розділена і під окупацію. Німеччина зробила свої висновки, змінилась всередині, змінила свою політику, стала прихистком нині для біженців з усіх країн світу, сповідує всі свободи та демократії, і у тому числі завдяки цьому стала однією з найбагатших країн Європи. Ну а чим чим можуть сьогодні похизуватися спадкоємці перемоги? Що в них є, окрім Вотетава Снова на Берлін? Микомандуючим було сюди Сталіна. И немцы получили ту войну, которую просили. Но Сталин их простил. И это была ошибка, как теперь выясняется. Выясняется, что самый неблагодарный из всех это политический класс Германии. То есть они, видно, хотят, чтобы опять русский солдат вошел в Берлин. И я в очередной раз повторю эту мысль. Якщо теперь ми туди войдемо. Кредит довіри німецькому політичному класу. Очевидно, із Це, звісно, реакція пропаганди на те, що нам дозволили використовувати патріоти, і зокрема по території Російської Федерації. Ну так, та що там? Короткий план. Одразу після України, Казахстан, Берлін, Франція, Америка. Почекаємо. Подивимось, що ж буде далі. Це раніше їм доводилось грати у великому театрі світової політики. І Соловйову в тому числі приходилось прикидатися і щоденно носити маску людей цивілізованих. Вони купували вілли, маєтки, отримували громадянство на заході, робили вигляд, що, що вони свої, що вони такі самі і нормальні. Ну а тепер, коли всі маски скинуто, нарешті можна бути такими, якими їх зробила природа і Росія. Бути просто канібалами. Насміхатися над знущанням, катуванням, над тим, як їхні ж рашики поруч в полон наших військових і що вони з ними роблять. Освободітелі, братський народ, старший брат, казали вони, і самі ж фільмують і сміються над тим, що роблять із нашими, доводячи, що вони ніякі не люди. Рідкі люди, рідкі. Постепенно в традицию Ну и как-то уже постепенно в традицию превращается начинать нашу программу с того, о чем не расскажут, и с того, что не покажут российскому телезрителю, да ну и в газетах не напишут, и в интернетах, а в про, про правительственных, про путинских и про военных тоже. Хотя, как раз в интернетах, то да. Дело в том, что сегодня а, пример бессмысленной жестокости и настоящего позора а, на бессмысленной жестокой войне оказался в z telegram каналах то есть в провоенных телеграм-каналах. Там распространили видео, как ведут военнопленных, а по пути их бьют и издеваются, заставляя петь им СССР. Давай, запивай. Рэп читают. Свинья, что не поешь? Советский Союз. Подождите, смотрите, Боросенко. Республика Боросенко. О, а теперь давай заново, погнали. где их Ужас в чем? Ну да, действительно, читают рэп. Так а... Ужасів в чому состоит? Ці ніхто їх не и і они очень неплохо. То есть сытые, радостные. Я не буду це коментувати, це простір для ваших особистих висновків. Вже достатньо ми показали, дізналися, прочитали, побачили, щоб у нас не лишалось місця для вот этого не все так однозначно. Тим паче, що в нас вистачає інших проблем. Ось, наприклад, нам хана є справді. І це каже той, хто ще нещодавно стверджував, що війна закінчиться за 2-3 тижні. Альош Розвінник, який в еміграції дико співпереживає нам, він бачить все на відстані, що там відбувається на фронті, каже, що ось ось, і ми програємо. Цікаво, що програти ми мали ще ну скільки? понад два роки тому, але якось стояли. Тепер нам дають ще півтора, і через півтора нас точно не буде. Ну, все як на каналі НТВ. Тільки зараз про це каже Олексій Арестович. І от не вір потім, що працівники офісу президента деякі, звісно, не всі, але або мали, або матимуть контракти із Росією. Пораження і пораження буде такою страшне, що, щоб заповнити раз і всегда, якщо вообще щолі. Що ми хочемо мріяти? Це же совершенно очевидно. От, все, що ж ми робимо, показує, що ми хочемо мріяти. Вишневая, Вишневая Мартида работает. У этого совершенно очевидный конец. В самом идеальном варианте мы потрепыхаемся еще годик-полтора, и ну, вторую мобилизацию уже не пройдет. И как бы на этом сдохнем просто. Просто физически не сможем продолжать войну. И тогда нам навяжут мирные соглашения такие, что мы не будем, будем знать, куда деваться. Абкусане, стерзаване, несчастный кусок України, какой-то там что-то да, і буде тріпахатися, там, вилізати в послевоєнну реконструкцію в серой зоны, зони, скорее всего. Или болтаться між дотаційним государством і зоной. зоною. Цікаво, що сам Олексій Арестович розповідає, що він перебуває за кордоном для того, щоб допомагати Україні. Я вже не знаю, що він там собі приписує додаткові патріот авіацію, чи, можливо, він справді лобіює для нас ядерне озброєння. Якщо він дійсно переживає за наше майбутнє, якщо він справді хоче нам допомогти, то окрім базікання в нас же продовжується мобілізація від першого дня повномасштабного вторгнення. То велком Олексію, я нагадую, що ви військово зобов'язаний і, звісно, вас чекають на українських фронтах. Але куратори чомусь в Москві все одно не задоволені. Гнути вони кажуть, треба одну лінію, а не підлаштовуватись під кон'юнктуру. Сьогодні я сказав за Україну, потім проти Росії. Чортного... Зведе взагалі цікаво, а яку суть і сенс несуть ось ці ефіри. До речі, вони українські, де Арестович щоразу розповідає, що все пропало. А альтернатива, знаєте, яка? Ну, в нього ж є вихід із складної ситуації? Це обрати його президентом. І тоді ми як заживемо? Замість того, аби всім зайняти одну лінію, лінію проти ворога. Всім. Всім в Україні не боротися одне з одним, всім тим, хто виступає проти влади Путіна, хто знаходиться в опозиції, хто був вимушений поїхати, всі мали би бути як оркестр. Насправді всі просто борються за своє місце під сонечком у світі, у світі, який Путін хоче знищити ядерним ударом. Це вже не так Як визникла російська імперія. Це український проект. Я обожаю просто Знаете, ничто так не поднимает настроение Как просмотр этих идиотов Спасибо телеграм-каналу бади Китон 2.0 Они очень остроумные ребята Как они это все находят Потому что когда смотришь, вот, с кем борешься То понимаешь, что великая очистительная волна которая подняла специальные военные операции, из наших просторов унесла все это бездарное, ужасающее говно. Притом прелесть этого говна, что оно еще друг с другом начинает булькать, и они начинают друг с другом ссориться. Сейчас жутко забавно, как спорят, кто кого больше любит, имеется в виду из спецслужб, Мария Карлик-Певчих и... А, Миша Альцгеймер-Ходорковский. То есть это прям смотришь и удивляешься. Вот одного трясет от ненависти, красивым все время, вот так вот раз, разговаривает вот так вот все время. А певчик что-то там кричит с уровня лобка. Ее никак понять невозможно. Такая песклявая мерзкая. Но теперь они друг с другом судятся и друг против друга ищут компромат. Ну это же классика. Это же прям... Радість какая-то. Думаешь, бывает же такое. А пригляделся и понимаешь, бывает. Фантастические люди. Фантастические. Це справді неймовірний подарунок, який коли російська опозиція свариться між собою, і коли щось подібне відбувається в українському суспільстві чи серед наших політиків. Росіяни дуже добре вміють використовувати всі інструменти. Проти нас маємо про це пам'ятати. Ну і війна, друзі, в цілому, це, це жертви, це розруха, це страждання, це покладена енергетика. Звісно, це дуже дискомфортно. Це розбити сім'ї, це туманне майбутнє. Ясно, що важко абсолютно всім, просто важко по-своєму на фронті це одна історія неймовірних випробувань. Але я ж свідома, що і в тилу, і за кордоном теж є свої виклики. Але що нам пропонують, якщо не боротися і не переживати ось це все, що може бути як альтернатива? Це тотальна окупація і життя із Росією. Все іншого варіанту на столі немає. Не існує, ніхто нам його не пропонує і запропонувати не може. Уявіть собі, що ми опинилися в оточенні росіян, СВОшників, путіністів. Ми точно хочемо жити саме так. Ми точно хочемо жити саме з ними. СВОшниками, які вже зараз заявляють, що вони нова влада в Росії. А отже, що зі зброєю як на фронті в Україні, так і на гражданки, зараз вони кедаються на людей, гвалтують, вбивають, крадуть, і все це легалізовано. Прийшов з молотком, Його молоток є молоток з другої сторони, ну типу лом. І от почав наносити йому удари по голові. Перший удар в голову. Папа успел наклониться, если бы он не отклонился, у него был бы пробить череп. Он говорил все, он наносил удар и говорил, я убью тебя. Я тебя за мать убью, ты на меня всю квартиру перепишешь, машину перепишешь, и бил его. То есть он ударил его три или четыре раза по голове. Папа успел выбежать. Потом говорил, что он со свой, ему все можно. Он тут новая власть, и это он будет тут в порядке наводить. Он просто бегал, говорил, я искушник, у ничего не будет. За іронією долі, хоча ні, це не іронія, це просто гірка правда життя. Це історія про родичів. Родичі, які один одному з болотком каже, тут я зараз себе буду вбивати, бо я є СВОшник. То нам вони ж теж безкінечно розповідали, що ми родичі. Такі собі зв'язки, правда. Ну і ще несе один скандал зараз на російських болотах. Це ж в них офіційна пропаганда безкінечно розповідає, що страна в опасності, вставайте, мобілізація, от і та все. А насправді більшості абсолютно плювати, вони живуть мирним, розміряним життям і продовжують свої концерти, продовжують святкувати просто життя. Ну і незважаючи на те, що наші мальчики захищають родину на СВО, наприклад, Оля Бузова, буквально нещодавно виступаючи до свята дня захисту дітей, цікаво та Росії захист дітей, вийшла до дітей в трусілях, щоб, знаєте, засвітити місце, звідки діти і беруться. Ну, в принципі, чисто зовні в цих костюмах, в такому луті, ну, ви поступали всі: і російські артистки, і українські це люблять. На заході, взагалі, Дженніфер Лопес, здається, на сцені в штанах ми майже не побачимо. Але в Росії ж скрепий і почалась така хвиля, ви що? Як так можна? Бузово вибачається, каже, пробачте від народження тупа. І ось тут. Пропаганда, яка сама ж ще п'ять місяців тому розпинала всіх учасників голої вечірки, вирішила вписатися за обнажонку та прикрити дупу бузової. Мовляв, нам що, зайнятися нічим, як тільки лізти в труси до артистів? І як після цього не вірити чуткам, де кажуть про те, що у цієї конячки і справді дуже впливовий наїзник, бо бузова стала єдиною за кого вписалась. Бо цим людоїдам байдуже кого їсти. І своїх а чужих вони всіх беруть на шведський стіл. що тут раптом ті, хто вказує росіянам з ким спати, як вдягатися, якому богові молитися, вирішили замироточити на тему Бузової. Кстати, по поводу Бузової. Uh, вот тут депутат і uh, один Госдумы, тоже важним ділом занялся, uh, предлагає дрескот артистам вести. Слушайте, ну, э, депутат КПРФ, естественно. Где, где тонко там рвется. Слушайте, может быть уже э, дайте угомонимся, дайте вернемся тогда, как в 1987 году. Гимнастерка и комсомольский значок. Какого черта, в конце концов, сумбатшу так вот выступал? И неоднократно. Пусть теперь остальные также выходят. И все. Вот, извините, пожалуйста, в условиях СВО это точно самое важное? Регламентированный концертный костюм. Вот у нас нету других нерешенных дел, правда? А дел у нас нету, потому что мы заняты ахинеей. Конченый. Ми погрізаємо в ненужном, во вредном, а важное для нас. Не успевает реалізовуватися. Но зато параллельно обрастает дополнительными, так сказать, сложностями. А й справді хіба нічим більше зайнятися? Тот же питання всього-навсього цінностей про що ви? Які ваші прости господи, скрепи? Ну, а з росіянами все. Все, вочевидь, ясно. І якщо укри нацисти, англосекси-колонізатори, а європейці всім зобов'язані Росії, виникає питання: а з ким же дружити Росії? Хто орієнтир, хто найбільше оточення, хто хороший для Москви? І отут, друзі, все просто. Всі, геть, усі, хто маркується у світі, визнаний як терористи, оце і є улюблені друзі Путіна. Хамас, Хусити, Хезбала, Іранці і, звісно ж, Таліби. Вони, до речі, й досі рахуються в Росії як заборонена терористична організація. Але геть ніколи не заважало їм торгувати, співпрацювати, їздити в гості одне до одного, брати участь в економічних форумах, тобто вони в тебе заборонені, але ти їх приймаєш. Ну а тепер ще й в Росії запевняють, що тільки при Талібані життя в Афганістані нарешті налагоджується. Все погане, наркотики, зброя, проституція, все це шайтанство, звісно, було від американців. Американці пішли і ось нарешті розквітає Афганістан. Я вже не знаю, може це стане новим туристичним напрямком, може, це така промоуція, так? якщо в цивілізовані країни Рашиків більше не пускають, то що? Welcome to Афганістан. Только за 23 год объемы выращивания опереного мака в Афганистане упали на 95%. Сергей Зенин вместе с талибами поучаствовал в борьбе с наркотиками и алкоголем. Он у талибов тоже под запретом. О том, как это было, смотрим прямо сейчас. Афганистан менялся на моих глазах. Я видел, как здесь начиналась война американцев с талибами, и как через 20 лет этой войны талибы в свои руки взяли власть. Могу сказать одно. Последние два с половиной года – самое спокойное время. Боевые действия остановлены, на улицах стало намного безопаснее. Поверьте на слово, это не постановочная история. Патрули на улицах Кабула, один из которых мы встретили сейчас, это абсолютно нормальная вещь благодаря этим парням, которые внушают отчасти и страх. В городе достаточно спокойно. Талибы готовились долго и разогнали все притоны буквально за одну ночь. Одновременно арестовали крупных наркодилеров. Ходят слухи, что большинство из них были повешены в назидание остальным. Тем, кого теперь тоже содержат под стражей. На принудительном лечении. Мы в одной из самых закрытых тюремных лечебниц Кабула. Ну вот мы, собственно, заходим на территорию, где находятся подопечные несколько тысяч человек. Здесь есть те, кто не выживет, есть те, кто постепенно выходит из этого ада. Есть люди практически здоровые, специалисты абсолютно во всех сферах, начиная от компьютерного программирования. І заканчувує управлінням самолітом. Насправді Таліби просто взяли під контроль свій внутрішній трафік наркотиків, який, звісно, має неймовірно велику частку у світі. Ні для кого не секрет, що Афганістан справді спеціалізується на заборонених препаратах. Тож, власне, і не дивно, що зараз і росіяни все це вибілюють. Але найбільше мені сподобалося. Історія з висвітленням життя в Афганістані, так наче це продається як нова норма для росіян, що коли-небудь і в них будуть патрулі, які небудь вагнери будуть ходити по тому ж Арбату і слідкувати за тим, щоб ніхто не шурухнувся, щоб не подивився криво в бік Кремля, щоб нічого собі не дозволив. Це і є майбутнє. Без цивілізації в Російській Федерації. Якщо друзі, згодні, якщо хочете подискутувати, то я звісно, як і завжди, вас раду чекаю у коментарях. Напишіть обов'язково про все почути і побачити. Не забувайте лишити нам вподобайку, бо тільки так ми маємо можливість розповсюджувати всю зібрану інформацію. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайв. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.